Доброго дня! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від італійської компанії Stocker, секатор під номером 335. Цей секатор постачається в такому блістері, в якому вам зручно можна попробувати, яким чином він лежить у вас в руках. Це велика перевага. Відповідно, десь, якщо ви знаходитесь у нас на садовому центрі або в магазині, в представника нашого, в якогось дилера, ви можете завжди взяти в руку, не розпаковуючи секатор, попробувати, як він у вас ляже. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей секатор належить до секаторів гільйотинного типу або секаторів з коваделцем, їх ще так називають. Тобто він має симетрично заточене лезо, яке здійснює обрізку до опорної губи або до коваделця, як воно по-іншому називається. Рекомендований діаметр обрізки цього секатора до 25 мм. При цьому довжина секатора 21 см, а вага 210 г, тобто він є досить легенький. Цей секатор призначений для обрізки гілок діаметром до 25 мм. От гілочка як ця, десь міліметрів 15, обрізається ним абсолютно елементарно. Звичайно ж, як і усім секаторам з коваделцем, цьому секатору притаманний один великий мінус. Те, що якщо ми ріжемо тверду гілку, він приминає кору під час обрізки. І приминає він її як з одного, так і з другого боку. Обвідні секатори або секатори італійського типу такого пошкодження на гілці не лишають. Лезо секатора виконане з високовуглецевої сталі і абсолютно симетричне. Тобто як справа, так і зліва, воно абсолютно однаково спущене і заточене. Як бачимо, на лезі є от такий приямок, виштамповка, яка дозволяє цьому секатору легше врізатися в гілку, тобто це та частина, якою він не треться об гілку, коли входить в неї. Лезо секатора, так само як і пружина, яка стоїть всередині, є абсолютно змінною. Тобто при потребі, коли лезо сточиться, ми можемо спокійно, без проблем замінити його. Так само при потребі ми можемо без проблем докупити і замінити до цього секатора як замочок, так і осьовий гвинт. Оскільки цей секатор – це секатор середнього цінового сегменту, і він, його не можна віднести до професійних секаторів, на відміну від там 376, там, 377, 8, 9 секаторів від Штокера. Цей належить до напівпрофесійного сегменту або такого продвинутого побутового сегменту. Він коштує зовсім недорого. Ціна цього секатора складає в межах десь 17-18 євро. Тому, на відміну від професійних секаторів, від того самого Felco, від ARS, від Стафора того самого італійського, від Льови, від Баху, цей секатор має, перш за все, незйомне коваделце, яке виконане от цільним елементом з руків'ям.
Звичайно ж, оцей елемент, саме руків'я з цим коваделцем, ми можемо, в принципі, окремо поміняти. І враховуючи загальну ціну секатору, а також вартість окремих його елементів, він є цілком непоганим рішенням для обрізчика, який хоче комфортно різати свій садок, там, який розташований на 6 сотках. Звичайно ж, там для професійної роботи, для роботи в промислових садах такий інструмент не підходить. Руків'я цього секатора виконані за ергономічною такою технологією, тобто вони мають вигин. Виконані вони з алюмінію, тобто це не є силумін, це є алюміній. Правда, це є не кований алюміній, так як це фелко, а звичайний виштампований алюміній на пресах. Облиті руків'я прогумованою такою фарбою, вона є дуже комфортна в утриманні і добре захищає руку від переохолодження. Оскільки замок знаходиться з лівого боку, тобто цей секатор комфортніше буде у використанні саме правою рукою, правшою. Хоча цей секатор – це секатор з коваделцем, і відповідно як і лівшою, так само він може абсолютно нормально використовуватись. Єдине, що, як бачимо, закривати-відкривати секатор не настільки зручно. Замочок тут представлений отаким простим пластиковим рычажком і гвинтом, який впирається в уступ контрлеза. Тобто цей гвинт можна підкрутити і відповідно підстроїти закриття-розкриття секатора. Пружина – це є класична для професійних, власне, секаторів. Вита така от пружина, хромована, вона не ржавіє і дуже добре працює. Тобто серед професійних секаторів дуже часто, власне, використовується саме такого типу пружини. Придбати секатор Stocker 335, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!